Допоки зводять один будинок, інший може зруйнуватися. Для мешканців Мучної 20 у Львові сусіднє будівництво стало справжнім жахом. Спочатку забудовники знищили фруктовий сад тутешніх жителів, тепер під загрозою опинився їхній будинок. Люди переконані, жодних дозволів підрядники не мають, а саме будівництво незаконне. Деталі ситуації з'ясовувала наша знімальна група.
Життя із острахом. Більше 2 тижнів жителі Мучної 20 зі страхом спостерігають за сусіднім будівництвом. А боятися їм є чого. Щойно підрядники викопали котлован під фундамент, як у сусідніх будинках з'явились тріщини. Люди бідкаються, якщо так піде і далі, то що тоді буде з їхньою старенькою будівлею? Відтак вони просто бояться лишитись на вулиці.
Чому ми переживаємо? Тому що наш будинок, який побудований в 900 році, коли почнуть робити підкоп, де гарантія, що не трісне стіна? Таким самим чином, ну, воно ж може статись, поплисти в будь-який момент. Друге питання в тому, що коли ми позивались до суду, відбулось вже 5 судових засідань, на які не являлись представники міської влади, щоб показати, пред'явити пакет документів, в якому зазначена законність відчуження того куска землі, на якому зараз ведеться будова.
Пані Богдана живе у цьому будинку вже 40 років. Вона розповідає, колись на місці, де тепер ведеться будівництво, був фруктовий сад. Не один десяток років жителі Мучної смакували його плодами. Тепер від нього не залишилось нічого. Вирубали його без жодних попереджень. Мешканці у відчаї.
Ми доглядали сад, ми досадили дерева. Ну, все було, як і має бути. І раптом, коли то почалося, навіть не пригадую, восени минулого року, в листопаді минулого року хотіли зайти в подвір'я. Подвір'я було перекрите, тут була група людей, десь чоловік 20, в камуфляжі. Ми пробували зайти, нас виштовхували, брутально виштовхували, не дивлячись на вік. Ми кажемо, то наше подвір'я, ми хочемо тут зайти. То не ваше подвір'я, то є вже наша земля.
Тутешні мешканці переконані, будівництво ведеться незаконно, адже жодного разу на їхнє прохання підрядники не показали документів. Проте не варто забувати і про те, що за радянських часів приватної власності не існувало. А тому усі прибудинкові території, які львів'яни вважали своєю власністю, насправді перебувають під контролем міста. А тому їхню долю вирішують міські обранці. Юлія Манько, Інна Твічук, Андрій Дробний, Вісник.